Друзі, всіх вітаю, з вами Ковалёв Игорь і наш щорічний звіт по Toyota RAV чотири X A п'ятдесят. Автомобілю вже чотири роки. Підводимо підсумки. Підсумки будуть коротенькі, тому що про нього нема що говорити. Авто не ламається, за винятком тих декількох гарантійних випадків, які були. Ви могли їх бачити у минулих роликах. Для тих, хто не бачив, у мене були проблеми із поличкою багажника та із днищем багажника. Воно в мене трошки провалилось. Ну, все заварили, все добре, все нормально. Так, наче більше нічого з авто і не трапляється. На момент зйомки у нас вісімдесят три тисячі п'ятсот п'ятдесят шість кілометрів. Ми проїхали, до речі, непогана витрата пального, але це траса шість з половиною літрів. За допомогою шпаргалки, щоб не запам'ятовувати багато цифр, хоча їх і небагато. Зараз ми вам трошки накинемо. Загальна вартість усіх витрат із купівлею авто мені стала за чотири роки в один мільйон двісті тринадцять тисяч сорок дев'ять гривень сімдесят сім копійок. Для тих, хто полюбляє порівнювати із таксі або із різними там каршерінгами, орендами авто і іншим. Мені в день авто виходить вісімсот тридцять одну гривну сорок шість копійок. Це, можливо, і багато, але треба порівнювати із всякими орендами авто, сервісами по підписці та іншими. Можливо, там буде дешевле, а, а можливо і ні. Тут ще слід зауважити те, що за ось ці гроші ви ще самі його обслуговуєте, там ганяєте на сервіси, там сплачуєте. Тобто це усе із сервісами, а авто, наприклад, по підписці або орендні, вони це роблять все самі. За один кілометр у нас виходить чотирнадцять з половиною гривень. Це вартість загальна. Якщо не враховувати вартість, так як роблять більшість людей, вартість авто не враховувати, то можна подивитися обслуговування, витрата, заправка. Почнемо з обслуговування. В обслуговування у нас входять всі стандартні фішки, які в нас відбуваються з автомобілем. Тобто це стандартні Т О, шиномонтажі, все, що ви робите з авто, необхідне, без якого його експлуатувати не можна. Це у нас і є обслуговування, воно нам за чотири роки стало в сорок чотири тисячі двісті чотири гривни тридцять сім копійок. Ну, не так то й багато. Це виходить приблизно тридцять гривень в день або п'ятдесят три копійки за кілометр. Тепер переходимо у вкладку «Витрати». Витрати – це е, безпосередньо тут у мене порахована сама купівля автомобіля, страхові платежі, Що там ще у нас? Всілякі покупки для авто, ті ж плюшки з AliExpress. Ну, тобто, без цього можна було б і пожити, за винятком, звичайно, страховки і купівлі самого автомобіля. Отже, що в нас виходить? шістсот десять гривень – це у нас в день, і десять гривень і заокруглимо до сімдесяти копійок за кілометр. Ось така математика. І саме улюблене, яке полюбляють рахувати там, наприклад, директори всяких фірм, вони кажуть, що та, що в тебе витрати, ти там, ну, на бензин ось тобі. Вони амортизацію авто не рахують, тому вони ось керуються ось такими даними. І в нас виходить, що вартість палива становить двісті вісімдесят тисяч п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Це за чотири роки я витратив стільки на бензин. Загальний обсяг цього бензину вісім тисяч тридцять дев'ять, ну, врахуйте вже сорок літрів. Тобто вісім тисяч сорок літрів за чотири роки. Це при середній витраті пального дев'ять цілих шістдесят дві десятих літра на сто кілометрів. Ось саме так їсть автомобіль. До речі, забув сказати для тих, хто не в курсі, в мене рав чотири на передньому приводі, варіатор, дволітровий атмосферний двигун. Найменша витрата палива, яку я бачив за увесь цей час, це п'ять цілих одна десята літра на сто кілометрів. Найбільша чотирнадцять цілих одинадцять сотих літра на сто кілометрів. Ось приблизно така вся вартість. І це виходить, що я витрачаю сто дев'яносто дві гривни вісімдесят сім копійок в день на паливо, або три гривні тридцять сім копійок на кілометр. Що ви будете робити з цими даними, я не знаю. Ну, нехай будуть у вас. Можливо, хтось саме шукає, а скільки він буде витрачати саме грошей на утримання цього рав чотири. Це теж такий дуже важливий момент, тому що інколи люди, коли купують автомобіль, вони не розуміють, скільки вони потім будуть на нього витрачати. Додатково файлик з усіма оцими витратами я залишу на Google диску, і посилання на нього я залишу в описі до цього відео, щоб ви могли піти туди і подивитись, обрати для себе якийсь там окремий період. В мене там все за датою, по пробігу і по грошах все розсортовано. Ви зможете цей звіт подивитися і вирішити для себе, коли і як все відбувалося. Тому що, наприклад, до початку війни в мене був пробіг більше. Я приблизно десь двадцять-двадцять п'ять тисяч кілометрів за рік вибігав на авто. Зараз цей показник під час війни значно менший. Тому для того, щоб зрозуміти, як в ті чи інші часи витрачається на авто, ви можете взяти там окремий період і подивитися, як воно все працювало саме в той самий період. Що стосується авто, я вже казав, ніяких поломок таких глобальних не було. Колодки я замінив передні десь на сорока тисячах, здається. Задні я ось нещодавно на вісімдесяти замінив. Стандартні Т О, моторна олива, охолоджуюча рідина, гальмівна рідина. Так, наче нічого. Далі важлива інформація для тих, хто буде купувати авто на вторичному ринку. Трошки поговоримо про слабкі місця, бо сильні сторони Toyota ми всі знаємо, вона доламається, і мій звіт це е, яскраво показує.
Але слабкі місця теж є, їх небагато, але вони все ж є. Отже, перше — це лакофарбове покриття. Як я вже неодноразово показував, в мене весь капот побит, крила там, фари запіскоструїло, ну тобто є такі нюанси. Але якщо б капот не був алюмінієвий, він, мабуть, вже ржавів, як якесь «Жигулі». Тому алюміній рятує. Далі, м'яке лобове скло. В мене воно все в сколах, але поки що ціле. Це, ну, добре, тому що в клубі, в нашому клубі ікс а п'ятдесят, до речі, якщо ви не в нашому клубі, то посилання також є в описі. Доєднуйтесь, ми є і у Facebook, і у Телеграм. Приєднуйтесь, там багато якраз про рав чотири. Так от, стосовно лобового скла, вже багато людей поміняло це лобове, хтось просто поміняв, комусь там страхував, кого було каско, поміняли саме через сколи, потім десь там помили авто, водичкою холодною плюхнули і дала тріщину. Ну, тобто є така проблемка у Toyota. Не у всіх, не масово, але є, на це слід звернути увагу. Ще одна проблема в гібридних авто, в них навіть є сервісна компанія у Toyota по заміні якогось там контакта в реле, яке знаходиться під днищем авто. Воно окисляється, закисає і гібридна батарея видає помилку. Розповсюджена думка те, що у равчики у всіх поголовно текуть ось ці релінги, і ось тут є там мокрі такі плями. У мене їх нема, і взагалі по Україні в європейських моделях я такої проблеми не спостерігав. Це проблема в основному на зборках американських авто, тобто якщо у вас є авто з Америки, то можливо там ця проблема буде. Треба буде знімати релінги і замінювати там шайбочки, прокладки такі на пістонах, на яких кріпиться цей релінг. Мабуть, ще в москальських моделях таке є, не знаю, не спостерігаю особливо за ними, але до війни ще на драйві там, ну, були якісь згадки про це. Та пофігу. Головне, що у нас такого нема, я не зустрічав, ну, принаймні в Києві, поки що таких авто, на яких була б ця проблема. Тому, якщо авто європейське, то цю проблему відкидаємо. Ну і ще один маленький нюанс, хоча я не думаю, що це проблема Toyota, тому що я бачив таке саме навіть у німецьких авто. Пластик м'який, ну там, де він твердий, він м'який. Дурня, скажете ви, але ось про що я. У нас у багажнику, давайте я вам наочно покажу. Відчиняємо, і ось цей пластик, він жорсткий, але він водночас і м'який, його дуже легко пошкрябати, дуже легко на ньому залишаються всілякі царапки, особливо, якщо ми подивимось ось сюди.
Погано видно. Ну, ось тут в мене все, ручка ось ця пошкрябана, і ось цей пластик трошки таки пошкрябаний. Тому що коли я вожу якийсь там вантаж, і він ось тут лежить, там якісь, може, там дошки чи якісь там куски металу, буває і таке, і вони коли їздять, отак от їх плохо зафіксуєш, і нічим тут не захистиш цей пластик, то коцки і царапки вам гарантовані. От. І інколи ця ж біда трапляється і з ось цим пластиком. Тому багато людей вже почали сюди клеїти якусь захисну плівку, тому що отак от воно і ось цим замком б'ється, ось тут трошки є воно таке, видно. І тут ногами воно там підборами або чимось ще шкрябається, тобто пластик м'який. На цьому, мабуть, все. Як я і обіцяв, звіт буде коротенький, бо нема що про це авто розповідати, воно не ламається, все добре. Авто чудове, якщо у вас є можливість придбати на авторинному ринку вживане таке авто за нормальний цінник, беріть сміливо, нічого з ним не трапляється, вже от з дев'ятнадцятого року катаю і все нормально. І так, загальна статистика каже про те, що авто надійне, як завжди, Toyota підтвердила свою надійність. З вами був Ковалёв Игорь, лайкос, вподобайка, слава Україні і до зустрічі у новому відео.